Готуємо позов до Верховного суду України з оскарженням цих санкцій. Я згодом поясню, чому ми вважаємо, що вони не тільки неправильно оформлені, а абсолютно незаконні, свавільні і антиконституційні по суті. Але ми з'ясовуємо з наших джерел, з неофіційних, очевидно, що бо Зеленський не пояснює, як з'явилися ці санкції. Ви чули, що він мав сказати суспільству про підстави застосування. З наших джерел витікає, що планувалося оголосити санкції в одному пакеті, назвати це пакет проти українських олігархів з прізвищами Порошенко, Коломойський, Медведчук, Жеваго, Боголюбов. Але не знайшлося, хоча дуже наполегливо приходило прохання з Офісу президента, не знайшлося підстав конкретної інформації для запровадження санкцій проти Порошенка через терористичну діяльність. Терористична діяльність – це єдина підстава, на якої може бути обґрунтовані санкції проти громадянина України. Проти іноземців, будь ласка. Якщо президент вважає, РНБО погоджується, що іноземець створює небезпеку і так далі, можуть бути санкції. Громадянин України захищений від цього. Єдине виключення, єдиний випадок, якщо у вас є терористична діяльність. СБУ цього не підтвердило.